У минулому відео я розказував, де Біблія закликає нас, щоб ми використовували приклади героїв в Біблії для повчання для нас. Христос так само робив, коли фарисеї осуджували, що вони йшли в суботу і їли хліб з колосся. І Христос їм нагадав: а чи ви не чули про Давіда? Тобто, ну, як ви бачите, тобто Христос сам ссилався на приклади Старого Заповіту довести якусь ідею. Зараз я так ще раз скажу і про Авраама. Буде розмова про Авраама. У наступних відео я буду говорити про те, що люди думають, що суперечить, ну, де люди, які вже почули думку полігінії, вони будуть потім говорити, чому Біблія забороняє це, ну і як воно забороняє. Я буду обговорити ці тези. Але да, я ще хочу ще раз постараюсь довести прикладами із Старого Заповіту, що полігінія – це не гріх. Багатоженство – це нейтральне. Бог дивиться на це нейтрально. І взагалі він каже, що хто знайде жінку, він знайде благо. І я бачу, і можна так сказати, якщо хтось знайде дві, три, це дуже велике благо. Тобто це Бог благословляє. Ну, хто зможе, Бог дає стільки, хто може отримати. Наприклад, з 8 голови Матфія Бог говорить, з 11 вірша Христос говорить: «Але говорю вам, що багато хто прийде зі сходу і з заходу та сядуть із Авраамом, і Ісаком, і Яковом у Царстві Небесному». Бачите, Він говорить, що ці люди, які мали по декілька жінок, Яков і Авраам, ми знаємо точно, Ісаак ми не знаємо, ну не говориться, що у нього, але не говориться, що він не мав інших. Ми знаємо про що тільки одну, але якщо Біблія це не говорить, це не значить, що у нього не було і інших. Але ми знаємо точно, що у Авраама і у Якова було. І що, бачите, вони будуть, люди будуть приходити до них, до Авраама і Якова, і сидіти із сходу і заходу. А ми тут вчимо, кажемо, ми ссилаємося на місця в Тимофія, що діакон не має мати тільки одну жінку, бачите. Тобто діакон, ми не дозволимо діакону бути діаконом, якщо має декілька жінок. Але, бачите, Авраам буде в царстві, до нього буде, він буде шанованим, шановною посадою, ну, шановною особистостю, до якого люди будуть приходити, шанувати. Він і є батько нашої віри, як вже ми знаємо. І ще я хочу підкреслити, що закони Божі, вони були і ще до Авраама, ой, до Мойсея, і навіть під час Аврааму. І як ми це знаємо? Ми знаємо це через Буття 26, 5. Таке 26, 5 в буттях. За те, що послухався Авраам голосу мого і дотримався того, що заповідано було мною, виконуючи повеління мої, постанови і закони мої. Бачите, були постанови і закони, і Авраам здійснював їх. Ніколи не врахувалося йому гріх за те, що він взяв собі Агар. І навіть після того, як Агар пішла від них, у Авраама були ще інші наложниці. Після того, дивіться, у Буття 25, 6. Синам же наложниць декілька, які були у Авраама, дав Авраам подарунки і ще за життя своє відіслав їх від Ісака, сина свого, на схід у землю східну. То у нього було не тільки Агар, наложниця, а були інші.
Пригадуйте, як Агар, коли вона вже завагітніла від Авраама, вона себе погано себе ставила до Сари, зневажливо, зневажала господиню свою. І тоді Сара була груба до Агар. Авраам дозволив Авраам, і потім Агар втекла від тої сім'ї, да, втекла сім'ї. Але дивіться, що сталося. Ангел Господній у 16 голові з 9 вірша. Ангел Господній промовив до неї, до Агар: повернись до господині своєї і підкорись їй. І промовив до неї ангел Господній: примножуючи, примножу потомство твоє, так, що буде воно незлічне через безліч його. Яка випадку? Ви уявляєте, що би сталося, якби це сталося у зараз час? Зараз би так, пастир би так, ой, що сталося, ой, треба відділити тебе, ой, яке лихо. А тут, бачите, Бог замість того, він міг би коментувати на той момент і сказати: не йдіть туди, не йди туди. Якщо це було гріхом, чому ангел Господній промовив і сказав: повернись до тої сім'ї? Зараз якраз був би ідеальний час коментувати і благословити її так само, як він у майбутньому благословить. Як це Авраам, який називається другом Божим, практикував полігінію? Чи Бог ігнорував це? Як він міг це зробити? Ще хочу навести ще один приклад, де Бог міг, була можливість довести, що багатоженство – це гріх. А коли була можливість, так сталося, що Авраам хвилювався за своє життя, він сказав Сарі, щоб вона сказала, що Авраам її брат. І вони прийшли до Авімелеха, царя Герари.
І тоді Бог заступився, і Авраам сказав Сарі, можу так сказати, що будь доступна Авімелеху, бо він може мене вбити, бо тут не бояться Бога. І він захвилювався за своє життя. Чи було це гріхом, чи ні, ми не знаємо. Просто він хвилювався за своє життя, і Сара послухала його. Але тут, що яке чудо, що Бог заступився, і він не хотів, щоб це сталося. Він мав захист над цією сім'єю, і він сказав Авімелеху, появився у вісні. Бог сказав Авімелеху, сказав: ти мертва людина за те, що ти взяв чужу жінку. І дивіться, як він відреагував. У шостому, як Бог сказав про нього, з п'ятого вірша, 20 голова Буття. Чи не сам він сказав мені, це Авраам, вона моя сестра, і вона сама також сказала, він брат мій, я це зробив у простоті серця мого і у чистоті рук моїх. Він сказав, він забрав, побачив жінку і сказав, я це зробив в простоті серця мого і чистоті рук моїх, бо він думав, що вона вільна. Тобто він захотів, забрав і це. І дивіться, як Бог відреагував. І сказав йому Бог у вісні: я знаю, що ти зробив це у простоті серця свого і втримав тебе від гріха переді мною, тому і не допустив тебе доторкнутися до неї. Попри все те, що як він подіяв, попри те, що Авімелех сам мав інших жінок, наложниць, Бог сказав: я знаю, що ти зробив все те у простоті серця свого і втримав тебе від гріха. Але було гріхом тільки те, якщо би він взяв собі Сару. Але Бог заступився. І дивіться, що після того, як Авраам помолився за Авімелеха, то тоді у Авімелеха були, він тоді зміг, вони почали народжувати його невільниці, дружини. У 17 вірші говориться: і помолився Авраам Богові, і зцілив Бог Авімелеха, і дружину його, і невільниці його, і вони почали народжувати. Бо замкнув Господь усяке лоно в домі Авімелеха через обставини із Сарою, дружиною Авраама. Як бачите, і тільки тоді, коли він помолився, Авраам, як тільки він помолився за Авімелеха, тільки тоді Господь був готовий благословити Авімелеха. І в усьому цьому Бог благословив, що всі його наложниці і жінки, вони породили. Це Бог благословив, і його наложниці всі мали, народили тоді. Якщо б це було, якщо Авімелех щось інше, якийсь у нього інший гріх був, так багатоженство, то може Бог міг би тільки благословити тільки одну першу жінку, але він благословив їх всіх.